Всім привіт, друзі! Це Honda Steed 400, мотоцикл, який вже став легендою. Ми його купували в місті Одеса по дуже привабливій ціні, тому що він був після невеличкого ДТП. Цей апарат належить моєму гарному другові, і він придбаний був з ціллю на майбутнє під перспективу, що цим мотоциклом будуть займатися, що його будуть відновлювати, і настане один день, коли цей апарат буде мати дуже крутий вигляд, і на ньому можна буде просто їздити і кайфувати від життя. Та, на жаль, цього не сталося, тому що всі ми знаємо, які події сталися 24 лютого 2022 року. І доля цього мотоцикла так і не вирішилася. По сьогоднішній день він має абсолютно такий же вигляд, як і в день після ДТП. Перший такий апарат був випущений ще в далекому 88-му році. І варто відмітити, що було дві версії цього мотоцикла: 600 і 400. Відрізнялися вони лише об'ємом двигуна, і 600 мала 4 ступу коробку передач, а 400 в нас має 5 ступу. А так, в принципі, це один і той же самий мотоцикл в тому же корпусі, і візуально їх відрізнити дуже важко. Також цей апарат мав три модифікації. Власне, VLX – це той екземпляр, який ви зараз можете бачити перед собою, він найбільш популярний. І була версія VSE, те ж саме, тільки заднє колесо мало дисковий обод, і, на мій погляд, сама така цікава версія — це в нас VSE. Вона мала дуже круте переднє колесо на 21 дюйм і вилку Springer. За цим екземпляром люди дуже полюють, тому що випущено їх було дуже мало і прийдеться за такий апарат відвалити немало грошей.
Тепер перейдемо до самого цікавого, те, що подарувало цьому мотоциклу таку репутацію, це його двигун. Ми маємо V-twin, по 3 клапана на циліндр, загальна потужність його 31 кінська сила при 7,5 тисячі обертів, 34 крутящого моменту, п'ятиступу коробку передач і те, що, на мою думку, трішки зайва ініціатива була поставити на кожен циліндр аж по дві свічі. Також ми бачимо спереді у нас радіатор і два карбюратора Keihin тут працюють. Максимальна його швидкість, як заявляв мій друг, це 130 км в час. Причому він намагався розігнати його в таких умовах, що якщо ви їдете з гори, навіть за вітром, він все одно більше ніж 130 не піде. І я вам скажу, як людина, яка має певний досвід їзди на мотоциклах, що це гарні цифри, це добрі цифри для подібного класу техніки, який створений у нас для спокійної їзди, тому що це круїзер. А аргументом на його користь являється якраз таки його супер-мега надійність. Багато людей на форумах писали, я все це читав, вони говорили, що мотоцикл може кидатися маслом, мотоцикла можуть бути дуже великі проблеми, можуть не налаштовані бути карбюратори, клапани, але він все одно заведеться і поїде. І це правда, це так і є, тому що мотоцикл після ДТП, із тих часів, як ми його купили, він у нас, напевно, майже 2 роки вже знаходиться, я точно не пам'ятаю, але в ньому нічого не робилося. Ми його придбали, ми навіть не знали, як ставився до нього попередній власник, да, без урахуванням цього ДТП, яке сталося. І він все одно заводиться дуже легко, завжди їде, ніяких проблем немає. Тому я думаю, якщо прикласти трішки зусиль і уваги цьому двигуну, то це буде дуже круто. По підвісці спереду у нас телескопічна вилка звичайного типу, вона плавно переходить в 19-дюймове спецоване колесо і прикрашене все це діло дисковим тормозом з двохпоршневим супортом. Позаду у нас ви не побачите ніяких звичних амортизаторів, тому що в нас тут стоїть моноамортизатор і він захований там під пластиком. Також позаду 15-дюймове спецоване колесо, яке має вже барабанний тормоз. Від себе хочу додати, що тормоза серед всіх типів техніки, яка вироблялася в ті роки, саме на круїзерах в нас найбільш слабке місце. Але так як ці мотоцикли призначені були не для спішної їзди, тому ці тормоза зі своїм завданням справляються цілком.
Які ж недоліки може мати Honda Steed 400? Ну, на мою думку, це незручність його обслуговування, тому що все зроблено таким чином, що щоб дібратися до якогось вузла, нам ледве не пів мотоцикла прийдеться розбирати. За виключенням цього, я можу сказати, що головний мінус таких всіх мотоциклів, старих японських, це поганий власник. Все, ніяких мінусів в них більше бути не може, на мою думку. Навіть такий недолік, як вік, те, що їм уже більше 20 років цим мотоциклам, я не вважаю недоліком, якщо власник гарно про нього дбає і обслуговує, тому що ресурс у подібних мотоциклів, а саме особливо в стідовського двигуна, дуже величезний. І якщо про нього дбати, він буде вас возити дуже-дуже довго. Ну, для когось, звичайно, може бути мінусом його потужність, тому що навіть серед свого класу, серед своїх ровесників, це не найпотужніший мотоцикл, він не найшвидший, але я вам скажу, він і не найповільніший. Це такий якраз середнячок. В нього, до речі, цепний привод, і я вважаю, для цієї моделі це плюс, тому що якби на нього кинули кардан, то це б з'їло в нього ще трішки потужності. А так, в принципі, він більш-менш нормально все їздив. Ось такий у нас вийшов огляд на даний мотоцикл, дуже цікавий апарат. З того, що ще забув сказати, розхід палива в нас становить приблизно 5 літрів на 100 км, при тому, що бак у нас стоїть об'ємом на 11 літрів, тому на повному баці, як ви зрозуміли, ви можете проїхати трішки більше, ніж 200 км, що, на мою думку, цілком достатньо. Тож всім пока, бережіть себе і скоро побачимось.